Трагедію, що сталася тут, і в пам'ять про яку встановлено ось цей меморіальний хрест, замовчували майже 300 років і почали говорити про неї лише з набуттям Україною незалежності. А в 90-х вчені довели, що росіяни цілеспрямовано вбивали нас, українців, та ще й намагалися фальсифікувати історію, просто викрадаючи архіви. Кореспондентка ТСН Валентина Доброта розкаже зараз про одну з найкривавіших і найстрашніших сторінок в історії українського козацтва та проведе паралелі з сьогоденням, які просто неможливо не помітити.
Місто захлиналося кров'ю, мертві тіла висіли на шибеницях. Серед живих не лишилось нікого. А пограбовані будинки спалили дотла. Майже півстоліття по тому тут все стояло пусткою. Ні хат, ні людей. Колишні вулиці можна було визначити хіба за попелищем. Солдати не жаліли нікого, убивали навіть немовлят. Це була плата за нашу волю. Ті події в історію війшли, як Батуринська різня. 1708 рік. Уже йде північна війна між Московським царством та Шведською і Османською імперіями. Гетьман Мазепа, як тодішній васал Петра І, на війну постачає людей, амуніцію та продовольство. Але Московія намагається підірвати основи Гетьманщини.
Петро І почав різні зміни в російській державі, щоб обмежити автономію України. Мазепа був дуже незадоволений цим, і крім того, пішла війна, і Петро І відмовився захищати Україну. Мазепа був змушений почати перемовини зі шведами.
Науковиця Тетяна Таїрова років з 20 досліджує мазепинські часи. Каже, що союз Мазепи та шведського короля Карла XII – це спроба вирватися з лабет Московщини. Але Петро І не міг це допустити, і гетьманську столицю царські війська взяли в облогу.
Головна мета була залякати населення, щоб воно не підтримувало Мазепу.
На той момент Батурин майже 4 десятки років гетьманська столиця. У її цитаделі палац Івана Мазепи, площа міста разом з околицями 70 гектарів, а населення до 10 тисяч. У тодішньому Києві ледь не вдвічі менше. У місті вже півстоліття, як магдебурзьке право, а сама Гетьманщина неймовірно багата. Скарбниця поруч з палацом гетьмана заповнена якісним європейським сріблом. Мазепа власним коштом будує храми та колегіуми, найвідоміші – колегіум та Троїцький собор у Чернігові, собор Мгарського монастиря під Лубнами, Могилянська академія, Софійський, Михайлівський Золотоверхий та Успенські собори у Києві.
Неабиякий розквіт освіти та культури на території Гетьманщини. Зараз би про Батурин написали «Європейське місто».
І у нас тут крипта.
Ми спускаємося до усипальниці вже відтвореної за наших часів церкви. Оригінальний храм згорів, коли палав Батурин. У невеличких трунах останки тих, хто сховався від московитів у цитаделі. Найбезпечніша територія міста, поруч гетьманський палац. Археолог Юрій Ситий каже, що поруч з фундаментом гетьманського палацу під час розкопок знаходили тіла лише дітей та жінок. Вони згоріли живцем чи задихнулися від диму.
Домішувалась вуглики від пожежі 1708 року. І було зрозуміло, що ці діти не випадково трапились на цій території. Ми знайшли повний скелет дівчинки, яка згорнулася, ну там 14 років їй було. Вона заховалася в пусту яму і залишилась у тій ямі навіки. Кістки зустрічаються на Подолі, кістки зустрічаються на Посаді, в одному місці, в другому, в третьому, в четвертому. Кістки зустрічаються в усіх укріплених частинах.
Під час розкопок археологи також знайшли і докази тортур, і навмисного вбивства цивільних. На людських кістках були сліди від зброї. Загалом від рук московитів у Батурині загинуло до 14 тисяч людей. Цивільні та військові. Це вшестеро більше, ніж нині живе у Батурині. Але на умови царя здатися вони не пристали. Дерев'яний Батурин згорів за одну добу. Раніше нам всім, напевно, було важко уявити спалене вщент місто. Як це його розграбувати, а людей знищити? Але ми стали очевидцями ще однієї трагедії. Тепер вже у нас на очах російські солдати вбивають, катують, гвалтують лише через те, що ми українці. Батурин не був середньовічним варварством. Росія завжди хотіла знищити нас. Дослідниця Батуринської трагедії Карина Солдатова каже, що союз Мазепи та шведського короля був лише приводом нападу на Батурин. Вільної Гетьманщини у планах Петра І не було. Він же тоді почав створювати Російську імперію.
Тобто ми бачимо, що дуже все повторюється.
Колись Україну навмисно ділили по Дніпру, нині штучно на схід та захід, а до бандерівців, якими лякають світ, були мазепинці. Через 300 років після Батуринської трагедії росіяни так само хочуть знищити українську державність. Приводи тепер інші, але методи ті ж.
Чернігівський літопис подає, що російські військові активно тут пили горілку, були п'яні, дуже схоже також на сучасні події. Тобто і не дивно, що вони прямо такими дуже жорстокими методами вбивали мирних мешканців. Вони себе тут поводили зверхньо, вони не відчували відповідальність. От в чому ще сутність Російської історії, російської держави, вони ніколи не несуть відповідальність за свої дії.
Жорстока розправа росіян над цивільними нині також шокує весь світ. Спалена тоді Батуринська цитадель разом з жінками та дітьми – це як розбомблений Маріупольський театр. А сам захист Батуринської столиці перегукується з Азовсталлю.
Зараз йде дослідження в Ізюмі, тобто розкопували могили закатованих, військових, мирних мешканців. І от вони дуже схожі на ті поховання, які в нас знаходили. Тобто в Ізюмі загинули цілі родини, в Батурині так само гинули цілі родини.
Вцілілі керамічний півник та кухонна шафка у розбитому будинку стали першими символами нинішньої війни. Символ батуринської трагедії на цьому хресті. Опалена ікона Богоматері – одна з перших знахідок під час розкопок у Батурині. Лежала на кістках жінки з немовлям.
Вона могла бути при них як оберіг.
Гетьманська столиця була добре укріплена, достатньо оснащена гарматами. Є кілька версій, чому тоді Батурин так швидко впав. За однією з них таємний хід до обложеного московитами міста міг показати зрадник Мазепи, наказний полковник Іван Ніс. Батурин справді мав розгалужену мережу підземних ходів, але всі історики сходяться в одному – Батурин спалили показово, щоби залякати всю Гетьманщину, щоб інші міста не боролися за волю. Так само показово нині ракетами розстрілюють усю Україну, щоби нас тримати у постійному страху. Валентина Доброта, Іван Головач, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.